У мене теж сопельки. Можна і мені спробувати?
Ось тобі пшик для маленьких піратів. Пшик, і ніс знову дихає.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Все, що підказує твоя уява, може стати реальним. З новими наборами від Lego Friends для по-щирому допитливих. Ділися своїми ідеями для гри в мобільному додатку Lego Life.
Мама, в мене дуже важлива зустріч.
А мені важливо знати, як твоє горло.
Вже не болить. Ти ж знаєш, які тут якісні ліки?
Добре, бо ми теж дієвий засіб знайшли. Тантум
Верде. Дякую, дорогенькі, обіймаю вас.
Тантум Верде. Світовий бестселер від болю у горлі. Тантум Верде. Поспішай за знижками. Німецький жіночий гель для душу Ісана лише 21,90. Жовтий цінник гривню береже. Ватсонс. Виглядай гарно, почувайся чудово.
Галина Степанівна, у Марійки вологий кашель. Більше тижня. Порадьте дієві ліки.
При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С.
Я люблю таке.
А ми вже не кашляємо.
І подякуємо за це.
Пектолвану С.
Нормально даруєш? Нормально буде. Розетка. Щоразу, що треба.
Вітаю у світі Бейблейду, де на арені стинаються беї і пристрасні серця.